Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось у текст, який, ну, без перебільшення, є філософською перлиною Бхаґавад-Ґіту. Це частина велетенського епосу Махабхарата. І це, власне, діалог. Діалог, що стався тисячі років тому, але, як ми побачимо, він і досі резонує. Як і просили наші слухачі, ми спробуємо розібрати основні ідеї з перших бесід. Спочатку такий собі загальний огляд, а потім подумаємо, як це все може стосуватися нашого, ну, щоденного життя. Почнемо з драматичного моменту, поле битви і головний герой Арджуна опиняється у глибочезній кризі. Отже, поїхали. Перша бесіда, вона так і називається «Розпач Арджуни». Він стоїть перед військом і бачить. Ну, бачить там своїх родичів, вчителів, друзів, і всі вони вороги.
Так, і це його просто ламає. Він дивиться на них і каже Крішні, який править його колісницею, «Я не можу». Він боїться гріха братовбивства, боїться зруйнувати власний рід, ну, викликати соціальний хаос.
Тобто він фактично відмовляється воювати.
Саме так. Він каже, що краще вже загинути самому без зброї, ніж підняти руку на своїх. Це, знаєте, повний параліч волі.
І що ж Крішна, він же його друг, визничий, він якось його підбадьорює.
Отут починається найцікавіше, друга бесіда – санха-йога. Крішна е, не починає з якихось там військових аргументів чи політичних. Ні, він одразу б'є в самий корінь, у філософію. Його головна теза – душа, атман, вона вічна. Вона не народжується і не вмирає.
Вічна. Тобто смерть тіла – це не кінець?
Абсолютно. Крішна каже, що тіло – це наче одяг. Душа просто скидує старе тіло і одягає нове, як ми міняємо одяг.
Хм, цікавий образ.
І тому, продовжує він, мудра людина не сумує над тим, що тимчасово ні за живими, ні за мертвими, бо суть – душа незмінна. Це, ну, кардинально інший погляд на життя і смерть.
Так, це справді дуже глибоко. Але ж Арджуна – воїн, кшатрій. Як ця філософія пов'язана з його, ну, обов'язком битися?
А отут Крішна вводить поняття дхарми, тобто особистого обов'язку, природи людини. Для Арджуни, як воїна, його дхарма – це брати участь у праведній битві. Це його шлях.
Праведній битві. Добре. Але ж він все одно вбиватиме людей, яких любить.
І ось тут ключовий момент. Крішна каже, виконуй свою дхарму, але не прив'язуйся до результатів. Не думай про перемогу, поразку, славу чи осуд.
Діяти без прив'язки до плодів. Це як?
Діяти, бо так треба, бо це твій обов'язок. Діяти як служіння, як жертву, так би мовити. Це і є карма-йога, шлях дії, розумієте?
Ммм, це звучить Ну, дуже непросто. Особливо, коли емоції зашкалюють. Але це виходить шлях до якогось внутрішнього спокою, так.
Саме так. Крішна пояснює, що саме прив'язаність до результатів – джерело страждань і кармічних наслідків. Діючи без прив'язки, людина звільняється від цих кайданів карми. І він наголошує – дія завжди краща за бездіяльність, але дія має бути, ну, усвідомленою.
Усвідомленою. Що це означає в цьому контексті?
Це означає контролювати свої почуття, індрії, свій розум, манас і спиратися на вищий розум, на буддхі, не діяти імпульсивно, під впливом гніву чи бажання.
Тобто розвивати таку собі внутрішню дисципліну.
Точно. Це допомагає піднятися над впливом трьох гун якостей матеріальної природи – тамасу, інерції, раджасу – пристрасті і сатви – благості. Бо саме вони, ну, зумовлюють наші реакції.
І людина, яка досягла такого стану, яка вона?
Крішна описує таку людину як стхіта праджня, той, чий розум стійкий. Вона спокійна і в радості, і в горі, вільна від бажань, страху та гніву. Зберігає рівновагу.
Це висока мета. А, до речі, звідки Крішна все це знає? Він же наче друг Арджуни, візничий.
Гарне питання. І Гіта це пояснює. Крішна відкриває Арджуні, що він не просто людина, він аватар, божественне втілення.
Аватар. Тобто Бог, що прийшов на землю?
Так, він каже, що приходить у світ знову і знову, коли занепадає праведність дхарма, щоб відновити її. Це додає його словам, звісно, величезної ваги.
Зрозуміло. І ця карма-йога, шлях дії, це єдиний шлях, який він пропонує.
Ні, і це теж важливо. Гіта дуже багатогранна. Вона описує різні йоги, різні шляхи. Є карма-йога, про яку ми говорили, є джняна-йога, шлях знання, мудрості, про нього йдеться далі у четвертій бесіді. А є ще бхакті-йога, шлях любові, відданості Богові. Цей шлях стає особливо важливим у пізніших бесідах.
Тобто є вибір, залежно від схильностей людини.
Саме так. Усі ці шляхи, хоч і різні, ведуть до однієї мети – до єднання з вищим, до звільнення. І це робить гіту такою універсальною, знаєте.
Так, це справді вражає. Отже, якщо підсумувати те, що ми сьогодні обговорили. Вічна душа і тимчасове тіло, важливість слідування своєї дхармі, але без прив'язки до результатів.
І необхідність розвитку свідомості, контролю над розумом та почуттями через практику, наприклад, карма-йоги.
Це лише верхівка айсберга, звісно, але вже дає чимало поживи для роздумів.
А вже ж!
І повертаючись до запиту слухача про щоденне застосування, мені здається, головне питання, яке ставить Гіта кожному з нас, це як у вирі сучасного життя з усіма його вимогами, спокусами, суперечностями, як розпізнати свою справжню дхарму, свій шлях, і як потім діяти рішуче, ефективно, але зберігаючи оцю внутрішню свободу від результатів, про яку Крішна казав Арджуні.
Це дійсно виклик. Не просто почути, а спробувати жити цим. Чудова думка для завершення нашого сьогоднішнього занурення.